Наші дії в Криму. І там одна концепція, там просто збільшення, розширення тієї стежинки, за якою ми туди заходили. І зараз туди ефективно заходить не тільки СБУ, не тільки ГУР, але й всі інші там наші можливі спроможності з точки зору дронів, з точки зору ракет. І це трохи по-іншому організовані заходи. Це, якщо казати про знищення літаків, які були в Криму, це і літаки гвинтокрили, літаки це Ан-26, дві машини Берів 12. Це взагалі такі досить рідкі для росіян машини. Вони шукали підводні човни і взагалі все, що знаходиться в акваторії Чорного моря.
Чорного моря. Угу.
Там, да? І наше завдання наших розвідників і нашої Служби безпеки це було зачищення Криму від засобів ПВО, які можуть нам завадити.